З'явившись, я одразу побачив село. Я і як кожен гравець Minecraft спочатку пограбував кузню. І після цього я почав добувати собі їжу. В цій версії Minecraft тут незвично крафтити речі. Я вам не можу показати фрагмент від першого до четвертого дня, бо мене просто запис залагав. Тому я не можу вам показати і можу сказати, що я робив. Добував дерево, добував цінні ресурси. Коли я збагнув, що в мене запис не йде, я поправив. І тепер ви можете бачити, що я здобув і знайшов. На день четвертий я знайшов підходяще місце для моєї майбутньої хати. Тому я почав розчищати територію, щоб зробити фундамент для майбутнього будинку. Так, фундамент будинку вже зроблений. Ну і ще я роблю підлогу. Ну і доробивши підлогу, я ліг спати. На ранок п'ятого дня я поставив скриню і поклав туди непотрібні мені поки що ресурси. Так, тепер у нас версія 1.1. Всі 5 днів я хочу присвятити побудові своєї хати. А щоб ви не дивились пришвидшене відео, я вам зроблю нарізку. Сьогодні 11 день і ми на версії 1.2. Ну і на наступні 5 днів я продовжував добудовувати свій будинок. За ці 5 днів я не встиг побудувати все те, що я запланував. На 16-й день ми перейшли на версію 1.4. Я використав 3 дні, щоб вирівнювати територію. День 18. Я копаю шахту, щоб добути багато діамантів. Добувши дуже багато заліза, я вибираюся з шахти. День 19. Я продовжував копати шахту. Докопавшися до 9 висоти, я почав копати прямо. Не здобувши ніякого діаманту в шахті, я повернувся додому. На день 21 я збирав пшеницю, а потім побудував загін для корів і вівць. Спочатку я привів овець, та й ще корів. День 22. Я привів ще корів. Погодувавши їх, я пішов розставляти паркан навколо городу. А після цього настала ніч. На день 23 я продовжував вирівнювати територію.
День 24. Я продовжував копати діаманти. Нічого не знайшовши, я повернувся додому. На день 25 я погодував всіх тварин. Та іще збирав пшеницю. День 26, і сьогодні версія 1.6. Цього дня я серйозно поставився до задачі викопати дуже багато діамантів, тому я почав зачаровувати кайло. Нарешті підготувався, я спустився в шахту. Знайшовши першу жилу діамантів, я одразу викопав, а потім другу. На день 29 я знову приходжу додому тільки з діамантами. І потім посортував скриню і спалив все непотрібне. Настав вечір, я освітлюю територію. На день 31 я завантажив один смішний мод, ну, текстурпак. Ви зараз побачите той текстурпак на картині. Я зробив декілька картин, щоб повісити їх на другому поверсі. Так, спідран по картинах. Так. Так. Ну і після цього я почав розставляти картини на другому поверсі. Ви, мабуть, зрозуміли, що я хочу прикрасити якось хату. Настав вечір, і я ліг спати.
Лови аптечку.
Ранок почався з того, те, що я почав вирівнювати ландшафт, а потім збору урожаю. Зранку 34-го дня я задумав піти в похід, щоб знайти якісь ресурси і тим більше діаманти. Тому, підготувавшись, я пішов в похід. Під водою біля мого острову я знайшов структуру. Помітивши через непрогрузку чанків, я знайшов скриню. Коли я повертався додому, я знайшов каньйон. Повернувшись додому, я одразу зробив портал в пекло. І зайшов. Прийшовши додому, зрозумівши, що там мені без лука не місце. Тому я і його зачарував. Та ще діамантовий меч. І доспіхи.
А тепер у нас версія 1.10. В цій версії додали щит. Ну, це саме головне. Я сьогодні думаю здобути багато діамантів на діамантовий сет броні. Побувши там 2 дні, я ліг спати. Виспавшись, я знову повернувся. Вибравшися, не знайшовши ні одного діаманту, я почав збирати пшеницю. На день 46 я почав сіяти пшеницю. День 48 я почав підготовлюватись до походу в пекло. Я вам не можу показати далі фрагменти відео, бо в мене знову зламався запис. Тому я вам розкажу коротко, що я зробив за ці 3 дні. Підготувався до пекла і знайшов Незерську фортецю. Коли я прийшов в Незерську фортецю, я почав фармити палиці Блейзу. Коли я перестав фармити палиці Блейзу, я побудував портал і підпалив його. Я почав добиратися додому. Ну і ще по дорозі знайшов село. Ну і на вечір 55-го дня я повернувся додому. І на день 56 я зробив точило і почав зачаровувати кайло. А після цього зробив ковадло. Потім після цього я ліг спати. День 57 до 61 я готувався до битви з драконом. Коли я підготувався, я пішов шукати портал. Тепер я знайшов, де знаходиться сама структура, я почав шукати портал. Коли я знайшов портал в Енд, настав день 69. Коли я зрозумів, що мені не вистачає очей Енду, я швидесенько пофармив і зробив їх. На день 71 я потрапив в Енд. Коли я збивав кристали Енду, дракон мене вбивав дуже сильно часто. Коли я збив всі кристали Енду, я почав бити дракона. Коли я переміг дракона краю, я забрав його яйце. Тепер я телепортнувся від 1000 блоків від головного острову. А потім почав шукати один за другим міста Енду. Коли я повернувся, настав день 74. На цей день я хотів об'єднати найкращі сети броні і інструментів.
Прокинувшися на день 75, я почав робити місце для яйця Ендер Дракона. На день 77 я зробив багато шалкерів. На день 78 я почав рубати дуже багато дерев, щоб продавати їх жителям. На день 80 я починаю збирати пшеницю, щоб продавати їх жителям. Я знову прийшов до села, щоб придбати книгу на ремонт. На наступний день я прийшов додому через те, що мені поки що треба здобути незеріт. Здобувши потрібну мені кількість незериту, я повернувся додому. На наступний день я почав його розторговувати, але до того я відлікував його. Але я ж тут аж заради книги ремонт, тому я роблю кімнату для жителів. Коли я доробив кімнату, я почав приводити жителів. Коли я привів достатню кількість жителів, я почав шукати бібліотекаря і шукати торгівлю на ремонт. Коли я знайшов, я одразу придбав. Потім заразив жителя і відлікував його. Коли я прийшов додому на день 82, я почав зачаровувати свій діамантовий сет, а потім покращив їх до незерітового рівня. Ну а всі 3 дні я покращував зовнішній вид біля моєї хати.
Наступних 5 днів не стало через те, що вони видалились, але я можу сказати, що я робив. Зробив інший город для картоплі, зробив стежку, якось прикрасив зовнішній вид моєї території і все. На день 91 я почав вбивати візер скелетів, щоб призвати висушувача. І, до речі, на версію 1.19 додали самого найстрашнішого, самого найтовстішого, самого найжирнішого моба в Minecraft. І це Варден. На день 94 я почав спускатись, щоб його призвати. Призвавши, почалася битва. Коли я його вбив, я був дуже радий, бо просто з такими лагами його дуже важко було перемогти. На день 96 ми на версії 1.20.
Після такого початку дня я зробив маяк. На день 97 я зробив маяк. І після цього мене вибило. Через ось таку причину. На день 98 я хочу собі зробити карту своєї території. Ну і ось як вона виглядає. Настав вечір, і я ліг спати. І нарешті став день 100-й, і всім пока!